Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати! Запрошую вас сьогодні на логопедичне заняття. Застелило все навкруг, вкрило все, неначе пух, жовтим, помаранчевим, червоним, різнобарвним, кольоровим. Ой, здається, до нас листочки завітали. Хочуть з нами пограти та й нагадати, щоб звуки гарно й чітко вимовляти, потрібно артикуляційні вправи виконувати. Тож давайте, малята, повторимо вже такі знайомі нам вправи для язичка. Для цього нам потрібно взяти люстерко та виконаємо в першу вправу лопатка. Знаємо, що наш язик дивовижний чарівник, перетвориться спочатку на малесеньку лопатку. Розумнички, молодці. Наступна вправа чашка. Побажаєм, стане чашкою. Зовсім це йому не важко. Ось так ми широкий кінч язик піднімаємо бічні края, утримуємо чашечку. Молодці. Наступна вправа хоботок. Подивися ти на нас, слоненятко любе. Ми навчились хоботком утримувати губи. Потягнули всі вперед губки наші. І наостанок виконаємо вправу гойдалка. Наша гойдалочка мила, діткам всім дарує вкрила. Вгору, вниз, вгору, вниз, піднімись і опустись. Молодці, малята, у вас гарно все виходить. А хто це в, ната, в нас там за вікном так голосно реве? Е, е, так це ж клишоногий ведмідь.
Хтось ведмедика потурбував, а він маленьку Ему здивував, бо взимку ведміді сплять, а наш уже готується до зими. Давайте ще раз поглянемо в наше дзеркальце, що робить ротик, коли ми промовляємо, як ведмідь. Е, давайте разом всі промовимо. Е. Звісно, ротик привідкритий, а губи розтягнуті і утворюючи форму овала. Язик в цей час лежить спокійно за нижніми зубками та й не заважає співати звук Е. Діти, давайте нашу Ему покатаємо на чарівній гірці. Е. Полетіла голосно з гірки Ема. А тепер давайте покатаємо ще раз Ему на гірці. Е. Тихенько полетіла Ема з гірки. Розумнички, молодці, супер! У вас гарно все виходить. А зараз пропоную вам пограти в гру «Злови звук Е». Завдання наступне. Потрібно плеснути у долоні тоді, коли звучить звук Е. Всі інші звуки просто уважно, тихенько слухаємо. Ну що, пограємо? Тоді приготуйте свої долоньки і гру розпочинаємо. Е, У, Е, А, О, Е, І, И, Е. Молодці! Дуже добре. Сподіваюся, всі впоралися з цим завданням. Пропоную вам ще пограти в одну гру, яка називається «Що зникло?». Давайте розглянемо малюночки, що ж у нас тут намальовано. Еклер, ескімо, Ема та ельф.
Завдання наступне. Слід закрити оченята, а в цей час зникає один малюночок. Коли оченята відкриваєте, то маєте пригадати, що було намальовано на, сні... на малюночку, який зник. Отже, починаємо. Що зникло? Будьте уважні. Закрили, закрили оченята. Рахуємо. Один, два, три. Відкриваємо очі. Що зникло, як ви гадаєте, любі мої? Звісно, це еклер. Спробуємо ще раз пограти. Закрили оченята. Рахуємо. Один, два, три. Відкриваємо очі. Що зникло, як ви гадаєте? Хто був з вас уважний та кмітливий? Звісно, це ескімо. Діти, а який перший звук звучить у словах? Еклер, ельф, ема, ескімо. Вірно, це звук Е. Це наш новий звук, з яким ми сьогодні познайомились. Давайте його ще раз промовимо всі разом. Е. Молодці. Ось і закінчилося наше заняття. Діти. Так от, ми сьогодні познайомились зі звуком Е. А які слова зі звуком Е ви запам'ятали? Пригадали? Чудово! Всі гарненько попрацювали. Тому час відпочивати. До нових зустрічей, любі мої. До побачення!